Вітаю, це програма «В темі». Відеоблог дівчинки Каті з Ужгорода увійшов в топ україномовних блогів YouTube. Як це бути крутим блогером у 16? Про це говоримо з самою Катею. Привіт, Катю.
Привіт.
А як виникла ідея взагалі вести блог?
З самого початку я взагалі мріяла бути журналістом, і для мене стало відкриття це те, що на Ютубі можна робити власні канали. І спочатку я хотіла зробити щось на кшталт каналу, як на телебаченні, робити там якісь репортажі, там з останнього дзвонику щось знімала, інтерв'ю брала у своєї сусідки-художниці. Але через те, що у мене були проблеми з інтернетом і я не могла регулярно завантажувати відео, я це якось закинула. І вже через рік я повернулася на YouTube уже у форматі блогу, це було у 2013-му, але я якось не ставилась до цього серйозно і так от з переривами це все робила. А от з 2015-го я взялася до цього серйозно. Взагалі ідея була виключно, щоб ділитися з людьми своїми думками, якимись ідеями і когось, можливо, на щось надихати цікаве.
Про що ділишся? Як обираєш теми? Чим надихаєш?
Я стараюся розповідати про те, що в мене, наприклад, добре виходить, або якісь цікаві моменти, події свого життя. І, можливо, наприклад, чогось навчити цікавого. До прикладу, я завжди кожного ранку прокидаюся о 5-й, і для багатьох це є якась дивина, як так можна робити, хоча я сама раніше прокидалася о 8-й ледве, і це було дуже важко для мене. Але от в таких простих речах я стараюся показати людям, що можна змінюватися, якщо ти працюєш над собою, те ж саме і з іноземними мовами, які я сама вивчаю. Тобто це є якийсь мій метод, мій спосіб говорити з людьми і щось цікаве до когось доносити.
Про що тобі найцікавіше самій говорити зі своїми глядачами?
Чесно кажучи, моя найулюбленіша рубрика – це є «Балконні теревені». Моя, напевно, така авторська, тому що там я чисто говорю про те, що мене хвилює, і ніякого якогось глибокого задуму в тому немає, тобто ніякої теми якоїсь глобальної також немає. Я чисто розповідаю і говорю з людьми, як із своїми друзями. І от це, напевно, моя найулюбленіша рубрика, тому що я по-справжньому відкриваюся, я є щирою своїми глядачами, і це для мене дуже важливо.
Ідеї для відео твої. А хто це все знімає, монтує, хто робить відео таким, яким воно зрештою потрапляє на YouTube?
Виключно все роблю сама. Дуже рідко можу попросити друзів щось мені допомогти зняти, коли сама не можу, коли, наприклад, якісь зйомки в русі, на вулиці. Але в основному у мене є штатив, у мене є камера, я це все настрою, я роблю собі макіяж, пишу сценарій, сідаю, знімаю, і вже потім просто це все сама монтую. І все.
Ти знімаєш відео українською. Чи не виникало ідеї зробити це все російською мовою? Адже всі ми розуміємо, що легше знайти своїх підписників, якщо канал буде російськомовним.
Я не шукаю способу набрати підписників, для мене не є мета якесь число. Для мене є мета те, що я роблю це для людей, вони мене розуміють, їм це подобається. І мені здається, неважливо, якою ти мовою говориш.
Українська – це моє рідне, я роблю для тих, хто це розуміє.
А чи не виникало ідеї монетизувати канал?
Мені здається, що творчість – це вона повинна залишатися. Творчість – це так, є певні такі аспекти, але взагалі на даний момент український блогер багато заробляти не може. В нас настільки це розвинено, щоб ми дуже багато заробляли, тому поки що це залишається таким просто творчістю.
Як плануєш розвивати свій канал? Що далі?
З кожним своїм відео я стараюся щось нове робити. Спочатку це були якісь, я не знаю, нові рубрики. Тепер це, можливо, переноситься у якісь дрібниці, але для мене вони є дуже помітними. До прикладу, та ж сама корекція кольору. Раніше я її не робила, роблю її зараз, і я вже бачу різницю. І в таких дрібницях я змінююся. Наразі моєю найбільш глобальною метою є покупка хорошої техніки, камери, тому що у мене в голові є ідеї, я знаю, як я хочу, щоб ця картинка виглядала, але моя камера не може це так зняти. Тому зараз це є моя мета, я на це збираю. І я думаю, що найбільшою зміною буде сам вигляд картинки, але в загальному змінююся я, змінюється мій канал, змінюються теми, тому в будь-якому разі все не залишатиметься так, як воно є.
Чи ведеш якусь комунікацію зі своїми підписниками? Тобто, чи спілкуєшся ти, можливо, з ними в соціальних мережах?
Так, я стараюся, у мене є свій паблік ВКонтакті, на який підписуються мої глядачі, вони можуть ділитися своїми враженнями. Також у мене завжди відкриті коментарі в YouTube, також відповідаю на коментарі, те ж саме з Інстаграмом, з Фейсбуком. І інколи я також і відповідаю на питання глядачів, але якщо би я відповідала на всі, що мені пишуть, мені б було трошки важко. Але в загальному я завжди читаю коментарі, навіть якщо не завжди відповідаю. Для мене дуже важлива думка всіх моїх глядачів, тому завжди стараюся уділяти їм увагу.
І наостанок, яке ставлення до твого захоплення, наприклад, в твого батька чи у шкільних вчителів? Та? Чи немає через це якогось упередженого ставлення, наприклад?
Ні, взагалі немає. Навіть коли мої вчителі дізнаються про те, що я знімаю відео, вони всіляко мене підтримують, кажуть, що це доволі класно, щоб я продовжувала це робити. Щодо тата, то мені здається, що якщо б він мене не підтримував і ставився до цього скептично, він би мене зараз не привіз і не чекав би тут <laughs> мене, каже, 15 хвилин буде чекати. Тому він мене в будь-якому разі підтримує, йому подобається те, що я роблю, він мною пишається, і мені дуже-дуже приємно.
Дякую тобі за розмову, бажаємо тобі успіхів. Це була програма «В темі». Дивіться нас на Zakarpattya.net, підписуйтесь на канал, будьте в темі.